Ну, і що це було?
Помню, ехали в темный тоннель. И все.
За задумом сценариста і режисера фільму Віктора Булиги, «Тунель» мав стати повнометражною стрічкою. Втім, через брак коштів з усього сценарію залишилося усього декілька сцен, а сам «Тунель» став короткометражкою.
Ідея фільму, напевно, щоб люди могли задуматися, що рано чи пізно кожен може е, потрапити в той тунель, і від того, в яку сторону він піде, залежить, е, як людина прожила це, це життя.
Одну із усього трьох ролей трихвилинного фільму зіграв Сергій Зінчук.
Я грав, певно, що злого героя, але мені ці ролі злих героїв дуже, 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 дуже подобаються. Я по житті злий герой і так от в кіно вирішив зіграти злого.
Короткометражний фільм «Тунель» став одним із лауреатів міжнародного інтернет-фестивалю короткометражного кіно. Участь у ньому взяло шістдесят учасників із двадцяти країн світу. Рівненська стрічка потрапила до десятки найкращих. Влітку фільм візьме участь в іншому міжнародному фестивалі у Санкт-Петербурзі. Роман Свирида, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».